Вбивця колишнього спікера Верховної Ради України Андрія Парубія визнав свою вину і заявив, що стріляв, щоб помститися українській владі. Коли йому зауважили, що Парубій перебував в опозиції до чинної української влади, той пояснив, що він просто був поруч у Львові. Мовляв, жив би вбивця у Вінниці, стріляв би у Петра Порошенка. Прокуратура Львівської області домагається тримання злочинця під вартою без можливості внесення застави. В той же час сам обвинувачений розраховує, що одразу після оголошення вироку Росія обміняє його на українських військовослужбовців. Вбивця Андрія Парубія публічно заперечив, що на нього чинили тиск російські спецслужби. Вочевидь, отримав команду говорити згідно до кремлівської методички. Мовляв, самі українці вбивають страшних нацистів, які їх окупували. А Росія тут ні до чого, вона ж просто бажає брат'ям допомогти. Щиро бажаю вбивці, щоб жодні його плани не справдилися, і він до кінця свого життя просидів у буцегарні. Тим часом усі, хто любить Україну, закликаю і далі підтримувати наші Збройні сили. Історія триває. Вбивця колишнього спікера Верховної Ради України Андрія Парубія визнав свою вину і заявив, що стріляв, щоб помститися українській владі. Коли йому зауважили, що Парубій перебував в опозиції до чинної української влади, той пояснив, що він просто був поруч у Львові. Мовляв, жив би вбивця у Вінниці, стріляв би у Петра Порошенка. Прокуратура Львівської області домагається тримання злочинця під вартою без можливості внесення застави. В той же час сам обвинувачений розраховує, що одразу після оголошення вироку Росія обміняє його на українських військовослужбовців. Вбивця Андрія Парубія публічно заперечив, що на нього чинили тиск російські спецслужби. Вочевидь, отримав команду говорити згідно до кремлівської методички. Мовляв, самі українці вбивають страшних нацистів, які їх окупували. А Росія тут ні до чого, вона ж просто бажає брат'ям допомогти. Щиро бажаю вбивці, щоб жодні його плани не справдилися, і він до кінця свого життя просидів у буцегарні. Тим часом усі, хто любить Україну, закликаю і далі підтримувати наші Збройні сили. Історія триває.